Всіх вітаю на каналі. У цьому відео буду варити мюнхенське пиво зі 100% засипі мюнхенського солоду. Гідромодуль потрібен для затирання цього солоду 1 до 3. Зараз в мене гріється вода, тут 45 літрів. Відповідно, солоду 15 кг. Цей рецепт розрахований на 70 літрів пива. Всі інгредієнти були придбані у Chefree Craft. Посилання на їхній сайт зараз ви бачите на своїх екранах. Також ви можете отримати знижку на інгредієнти по промокоду «Самогон без похмілля». А поки гріється вода, я зроблю помел солоду. До речі, якщо у вас немає такої можливості робити помел солоду, Chefree Craft може змолоти солод для вас та надіслати вам вже змелений. Солод змелено, додаю солод до підготовленої нагрітої води та виходжу на першу температурну паузу. Майже всі паузи пройдені. Зараз закінчилась пауза 72 градуси та треба зробити йодну пробу. Ще хочу поділитися досвідом, зверніть увагу, як зараз зібран пароводяний котел. Якщо ви дивились попередні мої відео по варці пива, я використовував ручну мішалку та фільтр базуку. Зараз я використовую фільтраційний, ось такий циркуляційний, перепрошую, насос та фальшдно. Фальшдно фільтрує значно краще та швидше, ніж фільтр базука, а циркуляційний насос промішує, сусло виходить знизу пароводяного котла та промішується цим, піднімається цим насосом наверх. Таким чином гарно промішується та швидко. Роблю йодну пробу, відчиняємо котел, беремо трохи сусла. Так. Та додаємо краплю йоду. Сусло не повинно змінювати колір. Якщо так, крахмалу не залишилось, та крахмал перетворився у цукри. Дивіться, в моєму випадку все гаразд. Зараз переходжу до наступної паузи Mash Out 78 градусів. Можна бачити, як промішується сусло внутрі пароводяного котла. Так, вмикаємо нагрів та чекаємо на 78 градусів. Mash out пройдено. Зараз переходимо до промивки і фільтрації. Для промивки я заготовив 40 літрів води у цьому циліндроконічному танку, вона нагріта до 80 градусів.
Все, дробина промита, зараз чищу пароводяний котел та переходжу до кип'ятіння. Котел помитий, ось сусло, то, що в мене вийшло, ось дробина. Дробину можна не викидати, з неї можна зробити цукрово-солодовий самогон. Зараз заливаю сусло у котел та починаю кип'ятити. Сусло закипіло, кип'ятити буду 90 хвилин, внесення першого хмілю за 30 хвилин після початку кип'ятіння. Також бачимо, що з'явилася якась піна, її треба прибрати. Так я буду прибирати піну перед кожним внесенням хміля, якщо вона буде. Ще один важливий момент: кип'ятити буду з відкритою кришкою, для того, щоб википіли всі сірністі з'єднання, які придають пиву запах варених овочей. Минуло 30 хвилин кип'ятіння, вношу першу партію хміля 150 грамів. Хвилин до кінця кип'ятіння, час вносити другу порцію хмілю. Ось і минуло 90 хвилин кип'ятіння. Зараз я вимикаю нагрів та буду охолоджувати сусло за допомогою сорочки пароводяного котла. Потім я перекачаю сусло у циліндроконічний танк та зустрінемось з вами на внесенні дріжджів. Сусло у циліндроконічному танку, початкова щільність зараз показує 10,5, але якщо провести корекцію по температурі, виходить десь біля 11,8%.
У ЦКТ сусло охолонуло до 14,3 градуси. Час вносити дріжджі. Ось вони. Ці дріжджі я вже використовував один раз при варці пива «Жвавий заяць». Це лагерні дріжджі Fermentis W3470. Минуло півтори доби, зараз маємо активне бродіння, але мені прийшлося підняти температуру у циліндроконічному танку на верхню межу цих дріжджів на 18 градусів. На 14 градусів вони не хотіли заводитися, поверхня сусла була повністю чиста. Зараз покажу, як виглядає поверхня сусла. Я встановив ось такий діоптер на циліндроконічний танк, що дуже зручно наблюдати за суслом навіть під тиском. Зараз, коли дріжджі розбродилися, зменшую температуру пива у циліндроконічному танку та буду бродити. На цих дріжджах мені подобається більш всього на 12 градусах. Минуло 5 діб бродіння, зараз так виглядає сусло. Приймаю рішення шпунтувати. За 2 доби тиск добіг до 2 кг, відкрився шпунт-апарат та, як ми можемо бачити, бродіння продовжується. Цікаво зазирнути у ємність та подивитись, як зараз виглядає пиво. Дивіться, тиск знищив піну, але бродіння йде. 10-та доба бродіння, щільність пива зараз складає 6%. Буду перший раз знімати дріжджовий осад. Минув ще тиждень доброджування. Кожен день я скидував температуру на 1 градус, та зараз маємо 6 градусів у циліндроконічному танку. З балону я ще не додавав, 2 кг тиск, навіть щось булькає, але дуже-дуже повільно. Зараз покажу вам поверхню пива, вона вже чиста. Ознаки бродіння вже майже відсутні. Зараз приймаю рішення скидувати температуру у ЦКТ до 0 градусів та знімати дріжджі перед розливом. Минуло ще 5 діб, можна бачити, як гарно освітилося пиво та почало відзеркалювати вспишку. Тиск у ЦКТ 2 кг, температура у ЦКТ біля 0 градусів. Кожного дня я знімав дріжджовий осад та додавав тиск з балону. Ось осад, який я назбирав. Зараз я збираюсь останній раз зняти осад та розливати пиво по пляшкам.
В охолодженому пиві значно краще розчиняється газ, ніж в теплому. Тому після кожного зняття дріжджів додаю тиск з балона до 2 кг. Перед розливом пива треба простерилізувати все, що буде мати контакт з пивом: пляшки, пробки та пивні магістралі. Якщо ви все простерилізуєте, пиво може зберігатися у холодильнику мінімум півроку. Після того, як все ретельно продезінфіковано, переходжу до розливу. Вітаю всіх на дегустації. По-перше, хочу показати, який файний колір має це пиво. Він не чорний, він такий ніжно-карамельний. В той вечір, коли я розливав це пиво, я трохи його спробував, але я його зовсім не зрозумів. В той вечір я займався домашніми справами, а потім вирішив розлити пиво. Та після всього був дуже стомлений, тому моя оцінка була некоректна. Наступного вечора після відвідання лазні змог дати об'єктивну оцінку цьому чудовому рецепту, якою зараз поділюся з вами. Це пиво має одну дуже цікаву фішку – це його післясмак. У процесі розпиття цього пива відчувається більш всього хміль та трохи солодовий присмак. Але після проковтування з'являється той самий солодовий післясмак. Спочатку я не міг зрозуміти, що це таке, але після першого бокалу мені дуже сподобався цей післясмак. Спочатку він мені казався якимось трав'яним, але потім я зрозумів, що це саме солодовий післясмак, який надає мюнхенський солод. Можливо, не всім це буде до вподоби, але особисто мені та моїй жінці подобається. Наступна фішка цього пива – це його аромат. Це перше пиво, в якому я відчуваю чітко шоколадні ноти. Я куштував багато сортів пива, в описі яких був зазначений шоколадний аромат. Але це перше пиво, в ароматі якого я чітко відчуваю шоколадні ноти. Що цікаво, що в описі цього солода зазначається потужний солодовий післясмак, з цим я згоден на 100%, та зазначається карамельний аромат. Карамельного аромату я особисто не відчуваю, я вже вам казав, що відчуваю шоколад, шоколад, шоколад та ще раз шоколад. Нюхати пиво треба, коли воно трохи було в бокалі. Якщо ви наліте пиво в бокал та одразу спробуєте його понюхати, ви відчуєте потужний удар в нос вуглекислоти. А коли воно трохи постоїть, тоді ви відчуєте його справжній аромат. Також мюнхенське пиво має гірчинку та кислинку. Ці ноти на другому плані гарно поєднуються з ароматом солоду та шоколаду. Але основна фішка – це саме глибокий солодовий післясмак. А зараз я хочу його відкрити та ще раз продегустувати.
На цьому все. Всім раджу повторити цей рецепт та спробувати це пиво. Та написати мені у коментарях, чи подобається воно вам, чи ні. Не забувайте, що по промокоду «Самогон без похмілля» отримаєте знижку у Chefree Craft. На цьому все. Всім па-па. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поспілкуюсь з задоволенням з вами у коментарях.